Чорне море, чорне море, гарне море, гарне море, Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, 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 стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, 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 чепай, куме, чепай, куме, гей, гей, курнім куме, курнім куме, гей, гей, Чіто дріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає нині Чорна гора, гей, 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 Чіто дріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає нині Чорна гора, гей, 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 чуєш, Іване, мій сину, гей, гей, сповнений пісня лине, гей, я нікому і ніколи не віддам рідного дому, знає нині Чорна гора, гей, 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 я ніколи і нікому не віддам ці гори доли, знає нині Чорна гора, гей, гей, гей.